Всім привіт з Верховцева. Знову руки грязні, тому що я працюю. Це у нас Renault Fluence. Моя автівка, та, що буде йти на продаж. Зараз що роблю? Міняю ГРМ. Це щоб просто всі бачили, що ГРМ міняється. Це тут досточка стоїть, щоб на всяк случай моторчик не впав, бо стоїть на домкраті. Доповнення, скажімо так, страхівка. Так, що у нас тут? По ходовій все перепровірив, все ідеально, все класно. А от тут от у нас є отакий підвісний подшипник. Ось в такому він був вигляді. Отак. Може, в кого є клей, підкажіть, щоб я тут склеїв якось, я не знаю, чи воно так должно бути, чи заварити. Що йому робити, напишіть в коментарях, а? Чи може просто відспівати, я не знаю. В общем, зараз буду, мабуть, замовляти новий. Та не мабуть, а будем. Це ж понятно, що жарт. Жарт додає нам життя. Так. Розпочато відео, звісно, не так, як завжди всі хочуть. Ну, дойдемо і до розборки, покажу, що лишається у нас там. І, можливо, ще сьогодні заїде щось новеньке. Не знаю, коли вийде це відео, бо хочеться вам трошки багатенько всього показати. Тому не знаю, можливо, це завтра буде. Можливо, післязавтра. В общем, сьогодні у нас 19. Домовився з чоловіком, ну не знаю, чи дождеться, тому що зараз такі обставини, хто перший дав гроші, той і прав. Ще треба відправляти посилки, ще треба замовити оцей його підвісний, бо я думаю, клей ви мені все одно не підскажете, який тут нужен. Ну, від того, що він шумів і давав таку шумність, як будто стабілізатор, як будто ще що, ну тут все чітко. Зря купив резинки стабілізатора, але в принципі новому власнику вони знадобляться колись все одно, тож будуть в подарунок. <clears throat> Можливо, вийде це відео тоді, коли вже ця автівка буде на повному ходу. Не знаю. В общем, якщо кому цікаво, дивіться. По ГРМу, начебто машинка новенька 16-го року, а міняється в принципі так само, як на ВАЗ-2108. Вообще без головної болі, без всяких фіксаторів, без всякої мутати. Тобто, ну, можна в принципі і в полі поміняти його.
Якщо є дві руки, хоч і з гузна на золоті ростущі, так що, я думаю, кожен справиться. Сложного нічого нема. Ще у нас є тут фільтр, треба буде топливний помінити. Ось він тут знаходиться. Ну, в общем, робимо повне ТО. По цьому всьому із фіксаторів є один фіксатор. Отут от у нас на топливній. Отакий ось фіксатор. Це той болт, який викручується з кронштейна, на який кріпиться подушка і держиться мотор. Так, дивимось. Ось меточка, ремень по меточці. Там так само. Розпредвал зафіксували, тут виставили. І тут на ремню те саме. Вон там внизу, не знаю, видно, не видно, не видно. Зараз попробуємо підсвітити. Вон, бачите, біленьке. Та я думаю, хто розуміє, той розуміє, що я показав. В общем, по ГРМ вона буде обслужена. А, до речі, да, хотів показати. Отакий самий у нас буде ГРМ, як і минулого разу чоловік міняв. Там помпа поміняна, помпа люфтов немає. Були б люфти, я б помінив. <clears throat> На такому пробігі мінялось. Зараз пробіг 125. Кажете, що замало проїхав. Ну, я вважаю, що краще трошки заранше це все діло. Ремінь у нас ще в нормальному стані. Но все одно, ролик також без люфта. Так що помінимо, обслужимо, куплять, куплять, люди будуть раді. Не куплять, будемо ми радуватися і кататися на цій автівці. Далі покажу вам, якщо приобрету те, що приобрів, а не те, що казали, шестерка там дорого. Я її просто не всю показав так, як треба. І можливо так, для перепродажі, можливо, то й дорого. А як для себе брати, отака автівка. В общем, не перемикайтесь, дивіться далі. Так, отак от у нас виглядає шестерка. По мордашке приятно, приятно. П'ятерочні бампера стоять. Отак от візуально пройти вообще.
Вообще чудово. До порога. Тут порог і з'єднувач. Так, а з тої сторони у нас тільки з'єднувач. Порог цілий, з'єднувач з дна з порогом підгнив. В остальному автівка ціленька. Отак от у нас в багажнику. До речі, кому треба буде з порогом, порог дам в подарок. Порог у мене є. Так, тут у нас пісні присутні, динаміки присутні, полочка ззаді присутня. В кабіні вона приємна, чистенька, акуратненька. Питали за оту ручку, там була трошки інакша. З приводу ручок саморобних, скажімо так, народна творчість. То якщо цікаво, в мене їх трошки є, колекція, то можемо зняти окремо, показати. Так, акумулятор це мій. Це той, що з отієї Волги. Непоганий акумулятор. Бо до неї був он той красненький, але він мертвий. Тому я його в придачу не віддам. Якщо кому цікаво, без акумулятора, но з порогом 15 тисяч гривень. Мотор троєчний. Вчора я на ній проїхався. Ззаді такий, як яка тяга підстукує. Авто запускається специфічно, тому що сказали, підсос не треба виймати, інакше взагалі не заведеться. Ну, трошки довго прокручує, запускає. Так, авто стояло у нас, зі слів власника, 3 місяці, а взагалі-то в нього була приблизно років 10. Ну, звісно ж, холодно. Хотів вам показати, що не димить, не чадить.
Немає як і показати. Ну, в общем, прогрівається автівка, робить непогано. По мотору питань нема. По порогу одному є. І отут лодочка під запаску, самі бачили. Ну, не знаю. Чому 15 тисяч дорого? Оце для мене загадка. Як копійка за 22 та димяща страшна, гниленька, то нормально. Отак от у нас. Диму нема. Ну, не можу нічого поки показати, бо тільки запустив. Масло у нас без емульсії. Я її брав, не було тосолу. Зараз залитий тосол в систему. З тосолом, з порогом новим, но треба прикласти руки. І буде вона не 25-30, а буде вона вам дешевше. Експерти диванні пишуть, що 30 тисяч на покраску, на все це. Зачем її красить? Зачем її красить? Вона чудово виглядає. Да, до речі, цю авто, якщо ніхто не купить, то так само буде контент з відновлення. Отак от у нас збирається потрошку металолом. Ну, це ненадовго. Так, он москвич дорізали. Жигуль гнилий дорізали. Завтра розбираємо це во чудо. Балок назбиралось немерено. Хіба нікому не треба. Балки недорого. З Рено хотів сказати, що у нас лишається капот і задня ляда з Рено 19. Все, більш нічого нема. Задньої балки також нема. Поїхала до свого власника. Тут ще трошки є. Що є? Рульова колонка, задня балка, рычаги, стойки і поворотні кулаки.
Що супорта є. Дверей нема. Сідушок нема. Сідушка одна взяла зеленого дизельного піде, а одна в Hyundai, в евакуатор мій. Так, що ще хотів показати? Ну, Таврія, заготовка Таврії так і стоїть. Отам лежить мотор з Москвича. Можливо, кому цікаво, дивіться. Металом він виходить порядка 2000, бо в нього до 40 кг алюмінія. 2500 з генератором. Ну, по комплектації можна глянути в попередніх відео. Трамблер, генератор там є, карбюратора нема, впускного колектора нема. Дзвоніть, пишіть, 2500, він поїхав до вас. Лишається ще з 41-го балка, рычаги і стойки з супортами. Один тормозний диск, фактично новий. Отак от ось у нас стойки виглядають. А, і рульова колонка. Капот. Можливо, кому що треба буде, дзвоним, пишемо. Мотор МТ присутній. У продажі. Колеса, може, кому що треба. Є документи на МТ. Номер, табличка, техпаспорт. Що вам ще сказати? Ну там дивіться, можливо, я ще що приобрету, не знаю. Зараз буду перезванювати, домовлятися, їхати.